Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, Кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ п'ять. Давайте подивимося оборона. Угу. Оборона тримається А, чудово. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, які полянки будуть в нас цього разу. Так, А змія. Угу. Ну, напевно, так і підемо. Два діспели. Поїхали. Блокувати Азмію зможемо, якщо що. Так, є в нас дві трійки жовтих. І все. Ну, давайте ось так. Може, там ще жовтенький заїде. Ні, не заїхав тоді. Ось так жовті. Зелененькі потрібно. Ну, давайте ось тут прокинемо. Азмія буде ходити, тому давайте ще ось так. І спробуємо жовтими зняти контру. Ось таким чином. Так, контру зняли, добре. Давайте ось так прокинемо зелені. Тепер ось так. Чудово. Ну і ось такий хід. Повинні наші джунаїди зарядитись. Ні, не дорахував щось я. Ну добре, спробуємо тоді заблокувати. І ось так зелені прокинути. Чудово. Так, вмикаємо мілійки, тут прокинемо. Угу. Тепер ось так. Зарядились наші джунаїдики. Спробуємо ворожого джунаїда добити. І ось так ще червоними. Так, добре. Давайте доб'ємо чао. Я вже клик нам сам нічого не зробить. Так, так. І ось так. Давайте зелені.
Тут полянка більш-менш була непогана. Так, добре, тут впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Голді. Голді. Водлс. Ну, так і поїдемо. Навіть трійка в обороні. Ну що ж, ну давайте ось так прокинемо, пошукаємо там ось так. І жовті. Чудово. І зелені, і червоні. Ще б добила в голді, було б взагалі чудово. Так, ну тут якесь супер комбо пролетіло. Давайте бити сюди. Добиваємо Воделза. Б'ємо сюди, ми його не доб'ємо, звісно. Камінчиків вистачило, добре. Так, так, так. І ось так повинні добити. Тут за два ходи все вирішилось. Дуже швидко. Так, поїхали далі. Ага. А ось це вже буде набагато важче. Так, і Люся, і Кедман. Так, беремо Кедмана ось такого. Так, це все потрібно ось так. Кедмана сюди ставимо. Візьмемо ще ось таку Соню, щоб також знімала. І нам би ще хтось знадобився. Напевно, візьмемо Люську, тільки ось цю. Дякую Антону, підказав мені, що я не ту Люсю брав. <laughs> Тільки згадав, до речі. І ще когось Джунаїда залишити. Взяти таунт, можливо. Але там і Люся буде знімати. І Кедман там знімає. Можна спробувати взяти Хасяодуня, він теж пробиває. І ще додаткові міньйони. Так, тут поміняємо ось так.
Ну, це важко буде. Там ще Скоротех і Водлс. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, що ми маємо? Можемо зробити зелений кріс. Напевно, прийдеться його робити. І заодно ще четвірочку синіх зробимо. Ось так, ось так. Прийдеться підривати. Так. Угу. Давайте зарядимо синіх. Розумію, що Люся буде ходити, але всіх нам не заблокує. Так, добре. Робимо ось так. Ось так. Водлса потрібно пробити. Трішки не вистачило. Скільки в нього? Там сто двадцять три. Будемо добивати його. Тепер прокинемо ось так жовті. Давайте спробуємо нашу Люсю зарядити. Так, чудово. Тоді тут блокуємо і ось так прокинемо зелені. Ще четвірочка жовтих. Ще трієчка знизу і ще синенькі під'їхали. Добре. Так. Поки вони під блоком, нам би ще міньйонів від мілійки. Було б непогано. Давайте тоді ось так. Один в пустоту, можливо, мілійки зарядиться. Так, зарядилась, добре. Вмикаємо. Хто нам неприємний? Ну, Кедман б'є по трьох, ті, ті б'ють по одному. Давайте, напевно, Кедмана, хоч в нього і захист стоїть, але, можливо, ми його проб'ємо. А можливо і ні. Ні, не добили. Давайте ось так синій, може зелений знизу доїде. Ага, синенький доїхав і все одно не вистачило. Ну, ми перезарядились, це добре. Так, Горгулья б'є. Угу.
Так, паразит. Так, добре, давайте добивати Кедмана. У нас є міньйони, вони будуть знімати камнешкіру. Так. Ось так прокинемо. Міньйона того ми не паразита не встигнемо витіснити, на жаль. Але ми додамо своїх. Ось так, ось так. І він не повинен нам вбити Кедмана. Добре. Тут прокидаємо, робимо зелений кріс. Ще міньйони. І ось так все закінчили. Так, ну тут важко було, але поле нам допомогло. Так, поїхали далі. Угу. Гормик. Це той, який міньйонів прибирає. Угу. Так, тут одні лікарі і гормик. Чистка нам з себе потрібна, потрібна. Тому мілійки ми все ж таки залишимо, тому що вона атаку підріже. Давайте візьмемо ще синього ось так Ліна. І підемо три синіх. Поїхали. Угу. Ось таке комбо. Так, і ось таке комбо. Громек такий потужний. Так, ось чим мені подобається цей лін, що з'являються ці камінчики, і вони наносять шкоду. Небагато, але трішки є. Так, добре, давайте тоді ось так. Угу. Дуже-дуже потужно. Ну, тут пошукаємо жовтий. Ні, немає жовтого. Ось так тоді. Я хочу його так пробити, щоб синє прокинути в пустоту. Так, є. Але нам Люсю сповільнили, ну то нічого страшного. Так, ну тут, напевно, кабанчика потрібно пробивати. Так, так. І б'ємо ось так. І прокинемо тут. Не хочу, щоб кабан зарядився. Ох, зарядиться все ж таки. Ні, не зарядився, добре. Зараз будуть тички потужні. Спробуємо це все зняти.
Угу. Так, теж нам атаку підрізали. Але нам потрібно зарядити Соню, і тоді ми це все повернемо. Давайте ось так. Там будуть сині. Єдине, що кабана ми не встигаємо пробити. Міньйони задіспелять Хасяодуня, але ми шкоду отримаємо. Но кабанчика потрібно пробивати. Хоча, якщо ми його доб'ємо, ми шкоду не отримаємо. Угу, так, добре. Ось так, ось так. Одні лікарі. Так, ну це може на нас перекинути блокування. Ну добре, давайте ось так. Перекину все ж таки. Ось так зробимо сині. І доб'ємо тоді клика. Так, чудово. Жовті. І синенькі прокинемо, знімемо мінус атаку. Угу. Так, давайте бити в Кирюшку. Так, все знімаємо. Тут вже неважливо, всіх протискаємо, все, закінчили. Так, добре, тут теж впорались. Поїхали далі. Так, Кедман, який знімає. Ну тут три зелених. Червоні нам потрібні. Але нам і потрібно теж себе знімати. Там Люся є, плюс Грім, плюс цей Антоша травління накидає. Давайте, можливо, Соню залишимо, а візьмемо наших джунаїдів і спробуємо червоними пройти. Ну що ж, давайте поїхали. Угу. Так, ось вони червоненькі під'їхали. Не будемо чекати зразу. Так, в Кедмана захист стоїть, в Люськи також захист стоїть. Але спробуємо все ж таки Кедмана пробити. Не вийшло. Давайте зробимо четвірочку жовтих.
Так, ми сповільнили Люсю, це добре. Ось так. Мабуть, десь ще жовтенькі взяти. Давайте ось так прокинемо. Так, добре. І Соньку б'є. Обережно прокинемо жовті. Так, травління повісив. Ну, спробуємо заблокувати, хоча, може, грім не заблокується, Люська заблокувалась. Так, нам потрібні дуже швидко якісь червоні або зелені, щоб поставити собі міньйонів. Але бачу, зараз нас просто доб'ють. І Люся заблокує. Давайте спробуємо Соню зарядити. Можливо, вона не вдарить в Соньку. Угу. Соньку не вдарила, але вдарила все одно дуже потужно. Так, сюди. Ось так. Давайте бити сюди. Ось так. Тут прокинемо ось так зелені. Без крісу. Тихо. Міньйони червоні. Нам головне пробити гріма. Так, є. Ну, давайте будемо його бити. Ще міньйончики. Ось так сині, жовті. На другій ульті він відроджує, але тут це не працює. Угу. Так, прокидаємо ось таке комбо. Ось так. І ось тут зарядимо зараз Джунаїда і доб'ємо його. А, міньйони впорались. Ну, це найважчий був бій. Так, ага, в топ один ми зайшли. Добре. Оборона А. Рейтинг сто сімдесяте місце. Ну, вже набагато краще. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.